Всім привіт! З вами GoveR, і ми починаємо. І у цьому випуску я вам розкажу, як заприватити територію на сервері. І так, щоб заприватити на територію на сервері, нам буде потрібно дерев'яна сокира. Можете її скрафтити або отримати безкоштовно, набравши команду, дві похилих риски і wand. От, у вас появиться сокира. Далі вибираємо територію. Е, Перший клік — це у нас буде один край нашого, так сказати, території. Ниж, нижня позиція. Щоб до вас знизу кріп, тобто грифери не досталися. От вибираємо лівою кнопкою мишки. От я виберу, наприклад, оцей горб. Тобто гор, да, горб і з деревами. А це в нас буде верхня точка. Отут. Хоп. Тобто, якби задали діагональне, діагональну проекцію. Далі вибираємо, тобто пишемо таку команду. Region claim. І от цю команду написали, далі пробіл. І як вона у нас буде називатися? Хата, тобто так, нуль один один один. Enter. Регіон сохранен как регіон, как хата нуль один. Все, тепер ця територія ваша. Ну, от по якій я хожу зараз, це не моє, тому що я так високо не приватив. Я приватив трохи нижче. Ну, от по цьому рівню. Оце, що я зараз дублю, оце, оце все моє. І до низу. Але на багатьох серверах стоїть, мабуть, на всіх стоїть обмеження в тридцять тисяч блоків. Чи в десять тисяч блоків. Ну, коротше, розберетесь. З вами був GoveR. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.